Різдво в Україні – це не лише свято, а пам'ять, що передається з покоління в покоління. У цих традиціях родинне тепло, віра, символи та звичаї, які пережили століття заборон, змін і випробувань. У цьому відео ми поговоримо про Святий вечір, як до нього готувалися наші предки, що означали обрядові страви, чому кутя була головною на столі і як колядування ставало справжнім оберегом для дому. Якщо вам близька українська традиція, історія і жива культура, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку та діліться цим відео з тими, кому важливо зберігати нашу пам'ять і коріння. Почнімо. Різдво в Україні завжди було чимось значно більшим, ніж просто датою в календарі. Це не лише церковне свято, а цілий світ символів, звичаїв, жестів і тихих домовленостей між поколіннями. І хоча з дві тисячі двадцять третього року українці офіційно відзначають Різдво двадцять п'ятого грудня, сама суть святкування, його ритм, його дух залишилися незмінними, бо вони живуть не в указах і не в датах, а в пам'яті родини. Переддень Різдва особливий. Його називають по-різному: Святий вечір, Святвечір, Вілія, Вілілія, Багата кутя. У кожній назві свій відтінок, своя історія, своя місцева традиція. Але сенс один – це вечір, коли світ ніби затамовує подих, чекаючи дива. Для християн цей день завершує сорокаденний різдвяний піст, але для української традиції він означає значно більше. Це момент очищення не лише тіла, а й дому, думок, стосунків. Саме тому до святвечора готувалися заздалегідь, іноді тижнями. У народі вірили, як проведеш святий вечір, таким буде й увесь рік. Тож у цей день не дозволяли собі поспіху, злості чи байдужості. Навпаки, намагалися завершити всі справи, пробачити образи, помиритися з тими, з ким посварилися, і впустити в дім світло у прямому і переносному сенсі. Хата як модель світу. Перед святою вечерею українська хата мусила бути ідеально чистою, але чистота тут була не лише фізичною. Підмітали не просто підлогу, вимітали все погане, що могло накопичитися за рік. У деяких селах говорили, якщо сміття залишиш, то й лихо перезимує. Хату прикрашали так, як прикрашали її ще прабабусі – вишитими рушниками, паперовими витинанками, сіном або соломою, яку розстеляли по долівці чи клали під стіл. Солома мала особливе значення. Вона одночасно нагадувала про ясла у Вифлеємі, де народиться Ісус, і про поле, працю, урожай. Це був місток між небом і землею, між вірою і щоденним селянським життям. У багатьох регіонах діти качалися по соломі, імітуючи тварин – телят, ягнят, курей. Вважалося, що так худоба буде здоровою, а рік – плідним.
Дідух – гість з минулого. Окреме, майже сакральне місце у святвечорі займав дідух. Це не просто декоративний сніп з пшениці чи жита. Для наших предків він був уособленням роду, пам'яті і зв'язку з тими, кого вже немає. Дідуха робили з першого або останнього снопа, зажинкового чи обжинкового. У ньому, за народними віруваннями, жили душі предків, які на святий вечір приходили до хати разом із живими. Вносив дідуха до оселі господар, часто разом зі старшим сином. Це був урочистий момент, без сміху й галасу. Сніп ставили на покуті, у головному кутку хати, де висіли ікони. Саме там сходилися всі найважливіші смисли дому – віра, пам'ять, продовження роду. Цікаво, що ще кілька десятиліть тому дідух майже зник із побуту, радянська влада витіснила його як релігійний пережиток. Але сьогодні він повертається. Сучасні дідухи роблять різних форм, прикрашають стрічками, колоссям, сухоцвітами і тим самим відновлюють нитку, яку колись намагалися обірвати. Жіноча магія святвечора. В день святвечора господиня вставала ще затемна. У народі казали, хто рано встане на вілію, тому Бог день додасть. Увесь день вона проводила біля печі, але не як звичайну кухонну роботу, а як обряд. Готувати дозволялося лише з добрим настроєм. Вірили, що якщо господиня зла чи засмучена, страва образиться і не принесе добра родині. Печ перед приготуванням ретельно чистили, а розпалювали її найкращими дровами, рівними, сухими, гарними. У деяких селах спеціально відкладали святкові поліна ще з осені. Також намагалися не користуватися ножем у передсвятковий день, щоб не відрізати щастя. Тому все, що можна було порізати, готували заздалегідь. Особливою була й тиша. Не сварилися, не підвищували голос. Навіть якщо в родині були конфлікти, їх відкладали, бо вірили, що сварка на святий вечір притягне біду на цілий рік.
Поки в хаті пахло кутею, узваром і свіжоспеченим хлібом, господар не сидів без діла. Святий вечір був важливим не лише для родини, а й для всього господарства – худоби, саду, поля, навіть двору і стайні. У традиційному українському світогляді все це становило єдиний живий організм. Вірили, як поводишся з худобою на святвечір, так вона віддячить протягом року. Тому цього дня суворо заборонялося кричати на тварин, штурхати їх чи, борони Боже, бити. Навіть різкий рух вважався поганою прикметою. Господар заходив до хліва спокійно, майже урочисто. Кожну тварину годували окремо, часто окрайцем хліба зі святкового столу, іноді з додаванням солі чи маку. У деяких регіонах вважали, що в цю ніч худоба може розуміти людську мову, тож з нею говорили лагідно, ніби з членом родини. Обереги від усього злого.
Щоб захистити господарство від хвороб, зурочення і нечистої сили, навколо стайні розсипали часник, гіркі трави або освячений мак. Мак вважали особливо сильним оберегом. Поки зла сила перераховує зернятка, настає ранок, і вона зникає. Часник вішали на двері, клали під ясла, а іноді навіть заплітали в гриви коням. Це не було забобоном у сучасному сенсі, це була система народної безпеки, перевірена століттями. Лякання дерев – дивний, але важливий обряд. Особливо цікавим був звичай, який сьогодні може здатися дивним – лякання дерев. Якщо якесь дерево погано родило, господар брав до рук сокиру, підходив до стовбура і робив вигляд, що хоче його зрубати. В цей момент хтось із членів родини, зазвичай дитина або жінка, мав втрутитися і заступитися за дерево. Його обв'язували солом'яним перевеслом, ніби мирили з господарем. Вважалося, що дерево злякається і наступного року дасть кращий урожай. У цій сцені давній діалог людини з природою, де страх і милість існували поруч. Магія слова в хаті. Поки господар порається на дворі, господиня в хаті не забувала про словесні обереги. Вона могла затикати дірки в лавках, ослонах чи підлозі, промовляючи «не дірки затикаю, а роти моїм ворогам, щоб їхні напасті не дійшли до мене цілий рік». Ці слова не були адресовані конкретним людям. Це була форма захисту від усього невідомого – пліток, заздрості, злого ока. Очікування першої зірки. Протягом усього дня дорослі намагалися не їсти, а діти лише зрідка перекушували. Але ніхто не сідав за стіл, доки на небі не з'являлася перша зірка. Вона символізувала Вифлеємську зорю, що сповістила про народження Христа. Той, хто побачив її першим, вважався щасливчиком наступного року. У цей момент в хаті запалювали воскову свічку, її ставили в хліб або в миску з зерном. За полум'ям уважно спостерігали. Горить рівно – рік буде добрим. Тріщить або кіптявить – чекали труднощів. У деяких регіонах під стіл клали залізне знаряддя – серп, сокиру або плуг. Вважалося, що залізо відганяє зло і додає сили всім членам родини.
Усі знали, настав час святої вечері. Це була не просто трапеза, а сакральна дія, де кожен рух, кожне слово і кожна страва мали значення. Перед тим, як сісти за стіл, господар обходив дім, тримаючи в руках миску з кутею або хліб із сіллю. Він міг тричі перехрестити двері, вікна й покуть, просячи в Бога захисту для дому на весь рік. Стіл як образ Всесвіту.
Святковий стіл накривали особливо. Спершу на нього клали сіно або солому, а вже поверх – скатертину. Це було нагадуванням про ясла, у яких народився Ісус Христос, але водночас про землю, поле і працю хлібороба. На покуті під іконами ставили дідуха, символ роду і предків. Вірили, що саме в цю ніч душі померлих родичів повертаються додому. Тому за столом ніколи не шуміли, не сміялися голосно і не вставали без потреби. У деяких родинах ставили окрему миску та ложку для тих, кого вже немає серед живих. Це був знак пам'яті і пошани, а не страху. Кутя – серце святвечора. Першою на стіл подавали кутю. Її ставили в центр, як сонце серед планет. Кутя – це не просто страва, а символ життя, смерті і відродження. Традиційно її готували з вареної пшениці, додаючи мед і мак. Пшениця уособлювала життя і працю, мед – солодкість Божої ласки, а мак – пам'ять про предків і нескінченність буття. Під час варіння куті заборонялося мішати зерно, щоб не закрутити долю. Господиня стежила, аби зерно не розварилося, бо тоді й урожай міг розплестися. У минулому вся родина їла кутю з однієї миски, однією ложкою по черзі. Це мало забезпечити злагоду і мир у родині. Сьогодні цей звичай майже зник, але його сенс лишився в пам'яті. Зерно до стелі і мороз під вікном. Після першої ложки куті господар міг підкинути зерна вгору. Якщо вони прилипали до стелі, чекали доброго року, особливо в бджільництві. А потім відбувався ще один давній обряд – закликання морозу. Господар підходив до вікна і промовляв: «Морозе, морозе, ходи до нас куті їсти, а як не прийдеш, то не йди й на жито, пшеницю і усяку пашницю». Це був своєрідний договір людини з природною стихією. Дванадцять страв – не догма, а пам'ять. Сьогодні ми звикли говорити про дванадцять пісних страв, але етнологи зауважують, раніше їх могло бути і менше, і більше. Головне, щоб стіл був щедрим. Серед найпоширеніших страв – пісний борщ з грибами або рибою, вареники з капустою, картоплею, маком, квасоля в різних варіаціях, тушкована чи квашена капуста, гриби, мариновані, смажені в юшці, риба, печена, смажена, у драглях. Хліб завжди лежав окремо, як символ достатку. Його не різали ножем, а ломали руками. Узвар – напій пам'яті.
До страв подавали узвар – напій із сушених яблук і груш. Його варили зранку, повільно, без поспіху. Узвар символізував життєву силу і зв'язок поколінь. Частину узвару разом з кутею залишали на ніч на столі. Посуд не мили, бо вірили, душі предків приходять скуштувати святкових страв. Після святої вечері хата вже не була звичайним домом. Вона ставала місцем переходу між світами. За народними уявленнями, саме в цю ніч межа між живими та померлими стиралася, а світ наповнювався особливою силою. І тоді на дворі лунали перші голоси колядників. Колядники – посланці щастя. Колядники з'являлися вже пізно ввечері або вранці на Різдво. Найчастіше це були діти та молодь, але в деяких селах колядували й дорослі чоловіки, об'єднані в гурти. Вони заходили до двору не випадково, вірили, що перший колядник визначає щастя року. Тому господарі чекали гостей з доброю думкою, не зачиняли дверей і не відмовляли у частуванні. Колядники несли з собою різдвяну зірку, символ Вифлеємської зорі. Її робили з дерева, обтягували кольоровим папером, прикрашали стрічками, дзвіночками та іконами. Усередині часто ставили свічку, яка світилася в темряві, ніби жива. Тексти колядок і благословення дому. Колядки були не просто піснями, вони виконували роль словесного оберега. У них бажали господарям багатого врожаю, здоров'я родині, приплоду худобі, миру в домі. Кожна колядка ніби програмувала майбутній рік, саме тому заборонялося виганяти колядників або насміхатися з них, це могло накликати біду. За виконання господарі дякували грошима, солодощами, ковбасою або пирогами. Це був не підкуп, а символ обміну. Добрі слова за щедрість. Вертеп – різдвяний театр народу. Окреме місце в різдвяній традиції займав вертеп. Це був живий народний театр, у якому поєднувалися біблійні сцени та побутовий гумор. Учасники перевдягалися в Марію та Йосипа, царя Ірода, пастухів, чортів і смерть, жидівського корчмаря, козака, дяка. Таким чином у вертепі перепліталося сакральне і земне, серйозне і жартівливе. Люди сміялися, але водночас пам'ятали головне – народження Христа.
Заборони і спротив традиції. У двадцятому столітті різдвяні звичаї пережили найважчі часи. Радянська влада намагалася витіснити Різдво Новим роком, а колядки – світськими піснями. Колядників переслідували, пісні забороняли, тексти переписували. Та попри це традиція вижила в родинах, в селах, у пам'яті людей. Діти вчили колядки пошепко, бабусі передавали слова онукам, а різдвяні мотиви звучали навіть там, де їх не чекали. Повернення до корінняв. Сьогодні українці знову відкривають для себе справжній сенс Святвечора і Різдва. Відроджуються дідухи, колядки, вертепи, родинні вечері. Це не просто традиція, це нитка пам'яті, яка з'єднує нас з предками, з історією і з самими собою. Бо Різдво – це не лише про минуле, це про тепло, світло і надію, які люди несуть одне одному вже сотні років. Попри заборони, переслідування і намагання знищити ці звичаї, українські різдвяні традиції вижили, бо жили в серцях людей. Вони передавалися пошепком через пісні, родинні вечері і колядки, які звучали навіть тоді, коли їх намагалися замовкнути. Сьогодні, повертаючись до Святвечора, дідуха, куті і колядок, ми повертаємося до себе, до пам'яті, до коріння, до тієї сили, яка століттями тримала українців разом. І саме в цьому справжній сенс Різдва.